Замерзли і одразу біжите в туалет? Можливо, це хвороба, можливо, нирки, можливо, передміхурова залоза, можливо, сечовий міхур. Давайте розбиратися. Для того, щоб зрозуміти механізм почащеного сечовипускання після переохолодження, ми маємо з вами зрозуміти деякі речі. Наш організм, він досить складна і досить функціональна, досконала структура. Наш організм змушений незалежно від умов зовнішнього середовища тримати температуру 36,6 градусів. Ви знаєте, що це нормальна температура нашого тіла, але ви навіть не уявляєте, яких шалених зусиль потребує наші тканини, наші клітини, щоб незалежно від того, скільки зовні, чи мінус 10, чи плюс 30, але щоб незалежно від зовнішньої температури 36,6 завжди було в наших тканинах. Насправді це дуже складний і енергозатратний процес. І для того, щоб тримати цю температуру, цілий комплекс різних механізмів задіяний, і це коштує дуже-дуже дорого. І ситуація, коли наш організм починає різко охолоджуватися, тобто коли наше тіло потрапляє в умови зниженої температури, відповідно, цей процес стає ще більш складним і ще більш енергозатратним. А кожен грам або мілілітр води, який організм змушений тримати температуру 36,6, це насправді досить велика кількість енергії. Тому логічним і абсолютно адекватним шляхом зменшити затрати енергії на підтримку стабільної температури великого об'єму нашого організму є зменшити непотрібний об'єм рідини, який циркулює в нашому тілі, в нашій крові. І відповідно, як тільки ви переохолодилися або замерзли, то включається цілий каскад механізмів, який спрямований на те, щоб швиденько-швиденько вивести непотрібну рідину. Це відбувається, звичайно, найпростішим шляхом, збільшується кількість сечі, яку продукують наші нирки. Відповідно, сечовий міхур значно швидше наповнюється і швидше опорожняється. Більше того, сечовий міхур теж намагається максимально зменшити споживання енергії, і відповідно, якщо до перемерзання він міг без проблем наповнитися до 300 мл, то вже перемерзши, він починає скорочуватися на 200 або, можливо, на 150 мл рідини. Відповідно, позов до сечовипускання наступає набагато раніше. Тобто, якщо цей механізм ви зрозуміли, то ви, відповідно, зрозумієте, що ваше бажання якомога швидше піти помочитися після переохолодження насправді є абсолютно нормальною реакцією вашого організму на цей агресивний фактор зовнішнього середовища. Тому переживати з цього поводу абсолютно не потрібно.
Звичайно, якщо ми говоримо з вами про якісь одиничні випадки переохолодження і частого сечовипускання. Якщо ми говоримо про сечовипускання в результаті значного переохолодження, яке супроводжується резями, болями, яке, можливо, супроводжується тим, що ви хочете мочитися, але вже немає чим, то тут можна думати якісь і про патологічні стани. Тобто це може бути і цистит, запалення сечового міхура, це може бути простатит у чоловіків, запалення передміхурової залози. І, відповідно, ці стани вже потребують дообстеження і, мабуть, лікування. Але якщо це абсолютно нормальне повноцінне сечовипускання, яке, можливо, трошки частіше відбувається після переохолодження, це нормальний стан. Тому не переживайте з цього приводу. Я відповів на ваше запитання? Ми були актуальні для вас? Тоді поставте лайк, прокоментуйте, розповсюдьте це відео, і більша кількість людей зможуть теж отримати важливу інформацію.